Чи готові ви до сьогоднішньої зустрічі з потойбіччям? Лише найсміливіші зможуть витримати цю подорож у світ темряви. Але перш ніж ми розпочнемо, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, якщо вам, звичайно, вистачить сміливості. А ми починаємо нашу розповідь.
Доброго ранку. І яка ж проблема привела вас до мене сьогодні?
Вигляд лікаря Смішко виправдовував його прізвище. У нього був якийсь доброзичливий блиск в очах, який приніс мені незрозумілу втіху після двох годин очікування в найхолоднішому коридорі у світі. Я був втомлений від безглуздих балачок, які лунали з телевізора у прилеглій палаті, а ще ці медсестри з одними й тими ж документами, які я, мабуть, заповнював вже в сотий раз. Якби не цей гострий біль у вусі, я б ніколи не завітав до цієї лікарні. Мабуть, мене десь продуло. Я сам поставив собі діагноз, бажаючи якомога швидше отримати рецепт на антибіотики.
Цілком імовірно.
Погодився лікар, здивувавши мене відсутністю бажання знехтувати моїм припущенням та сказати, що це він тут ставить діагнози. Смішко провів звичайне обстеження, жартуючи про нашу міську футбольну команду, емблема якої прикрашала мій худі. Коли ж лікар завершив, він повідомив, що окрім вуха, у мене ще й хворе серце. Це було насправді так, бо вже багато років я страждав на хронічне захворювання. Вважаючи мене кимось більшим за звичайного постійного клієнта, Смішко раптом запропонував вилікувати всі мої проблеми раз і назавжди. «Операція?» – сказав я, відчувши, що у мене пересохло в горлі.
Лише невеличка.
Спробував заспокоїти лікар. Він якось зупинив мій страх перед загальною анестезією. Його приємна поведінка чомусь змусила відповісти йому «так». Бо у будь-якому іншому випадку я б відмовився, навіть попри можливе покращення свого здоров'я. Можливо, мій страх перед медичними закладами був спричинений занепалою системою охорони здоров'я у моєму рідному місті. Головна лікарня мала рейтинг лише два з п'яти на Google Maps, а відгуки про неї краще було взагалі не читати. Здавалося, що кожен день я чув новини про те, що там хтось помер від перерізу артерії або недбалості лікарів. Оскільки я жив у невеликому містечку, останнім часом я помітив, що кількість таких випадкових смертей була непропорційно великою.
Все закінчиться в одну мить.
Сказав Смішко, піднімаючи великий палець. Побачивши його приємне обличчя, моє тіло розслабилось.
Я робив це вже багато разів. Буде відчуття, ніби ви довго дрімаєте.
І яка ж це чудова дрімота! Мені здається, що я сплю вже десятиліттями.
Тимур прокинувся. Він звисав вниз головою, підвішений на ланцюгах, а його тіло було обмотане чимось дивним. Лише обличчя було вільне, щоб він міг бачити все навколо і, докладаючи певних зусиль, розмовляти. Він знав, що істота хоче з ним поспілкуватись, і це найбільше лякало Тимура. Він добре пам'ятав, як проходять ці переговори, бо вже не одну людину привів на аудієнцію з цим звіром, але його ще ніколи не просили вивести когось назад. Двері відчинились, і лихо, а саме так істота наказувала називати себе, з'явився у полі зору Тимура. Як завжди, він був у своєму пошарпаному костюмі червоно-чорного відтінку та дивному капелюсі, який нагадував бриль. Він махнув рукою, і з-за спини Тимура з'явилися дві темні постаті. Одна з них штовхала офісне крісло, а інша – пошарпаний маленький телевізор, встановлений на тумбі з Ікеа. Нахилившись, щоб увімкнути телевізор, перш ніж сісти в крісло, лихо радісно запитав своїм дитячим голосом.
Що подивимось, Тимурчику, як щодо мого улюбленого шоу?
Тимур був шокований. В істоти були коричневі очі з багатьма зеницями, але коли чоловік перевів погляд на екран, він одразу ж викрикнув. «Ти? Де вона? Що ти хочеш?» Останнє запитання – це вже був крик відчаю, бо Тимур знав, що воно не дасть жодного результату. На екрані була його колишня дружина. Через положення камери він бачив, що Катерина теж звисала вниз головою, але все її тіло було занурене у пустий басейн. Пройшло вже шість місяців після того, як Тимуру довелось піти з сім'ї через містичну історію, у яку він вплутався. Після цього Катя відмовилась навіть надсилати фото їхньої дитини, а лише вимагала від колишнього вчасну виплату аліментів. Та зараз жінка була абсолютно беззахисною, хоч звук був вимкнений, Тимур бачив, що вона без зупину кричить та намагається звільнитись.
Що ти хочеш?
Лихо карикатурно повторив за чоловіком.
Ой, хто з нас чого тільки не хоче. Почуватись в безпеці, сім'ї, кохання.
Він широко посміхнувся Тимуру, занадто широко.
Дивитись з тобою телевізор.
Коли він сказав це, екран показав, як вода почала литися через труби басейну. Розмахуючи солом'яно світлим волоссям, Катя все ще робила спроби звільнитись.
Глибина п'ять метрів, але знадобиться заповнити лише три з половиною. Чи не так?
Істота запитала серйозним тоном, і Тимур подумав, що йому слід відповісти, А може, це і буде диво, правильна відповідь, яка здійснить магію, як у старих казках. Це не займе і трьох метрів, будь ласка, відпусти її, прошу тебе! Тимур не витримав і почав кричати. Лихо кивнув головою і пробурмотів.
Завжди одне й те саме.
Він дістав пульт від маленького телевізора, натиснув кнопку, призупинивши зображення колишньої дружини. Вода вже дісталась до маківки її голови.
Ти нудний і мені набрид.
Істота почала наспівувати якусь мелодію та повільно підводитися зі стільця. Але в останній момент лихо натиснув на кнопку пришвидшеної перемотки, і стрічка продовжила показ вдвічі швидше. Тимур кричав, але вже ніхто не міг почути його голос. Ця історія трапилась зі мною, коли я був ще дитиною. Моя сім'я жила у будинку, оточеному лісом, а довкола було лише декілька сусідів. І я пам'ятаю, як часто лежав у ліжку до півночі, бо не міг заснути. У мене було якесь моторошне відчуття, немов щось або хтось спостерігав за мною. Інколи я чув дивні кроки з горища, яке знаходилось над моєю спальнею. Здавалось, що на горі хтось блукає колами. Одного разу мені це так набридло, що я вирішив з'ясувати, що ж відбувалось. Тільки почувши ці кроки, я вийшов у коридор, але побачив, що двері спальні моїх батьків були зачинені, а значить, це був хтось інший. Я відчув якусь тривогу і повернувся до своєї кімнати, зачинивши її. Як тільки я ліг у ліжко, я почув гуркіт, який пролунав з моєї шафи. Я так злякався, що побіг у кімнату своїх батьків і розбудив їх. Звичайно, спершу вони були збентежені, коли я розповів про свою нічну пригоду, але потім вони сказали, що це була лише моя уява. Тато повернувся зі мною до кімнати, він повністю оглянув її та зазирнув до шафи. На її дні валялись шахові фігури та дошка. Я добре знав, що цей ігровий набір лежав на верхній полиці, і він не міг так просто впасти. Здавалось, що хтось штовхнув його. Тато допоміг зібрати шахи та повернути набір на полицю. Він ще раз сказав, що немає чого боятись, і побажав мені спокійної ночі. Пройшло лише декілька хвилин після того, як він повернувся у свою спальню, як я почув шепіт. Здавалось, що хтось кликав мене. Раптом я побачив тінь. Вона була схожа на людину, яка прямувала по стіні до моєї шафи. Я не витримав, схопивши подушку і ковдру, я знову побіг до батьків і попросився переночувати у них.
Так пройшло декілька ночей, перш ніж мені довелось повернутись до своєї кімнати. Я знову почав чути ці кроки, які часто долинали з горища. На щастя, через декілька років ми переїхали в інше місто, назавжди залишивши той проклятий будинок. Що ж це було? Загублена душа, яка шукала спокою, полтергейст чи розлючений домовик? На моє щастя, я так і не з'ясував цього. Я не смів моргнути, я не міг зробити подих, я не міг повірити у те, що бачив, але я знав, що мої очі мене не обманюють. Це суперечило всім законам природи. Здавалось, що чудовисько, яке я зустрів біля дороги серед нічного лісу, вийшло з самих залів пекла. Воно виглядало як мертвий олень. Його запалі очі були білими, немов крейда. Я дивився прямо в них. Його щелепа повільно витягувалась, немов вона перебувала в стані постійної агонії. З його неймовірно блідого язика рівномірно стікав струмінь крові. А ще сморід. Він був такий сильний, немов мертвець піднявся з могили. Тривога повільно проникала у мій розум, коли я дивився на це видовище. Олень спробував зімкнути свою щелепу. Саме тоді мені здалось, що смерть стояла поруч та спостерігала за мною. Передні лапи цього чудовиська викривилися, коли воно піднялось з холодної, немов бетон, землі. Я почув звук, який нагадував ламання кісток. Він лунав щоразу, коли істота робила якийсь рух. Здавалось, щось керує оленем, немов маріонеткою. Онімілі задні лапи рухались неприродно, неначе вони були механічні. Оголені кістки визирали в декількох місцях, а розірвану плоть вже встигли обсісти зграї чорних мух. Я не знав, що мені робити, але точно розумів, що я не повинен цього бачити. Але я не відчував, що божеволію. Навпаки, ця сцена та нічний ліс манили мене. Я немов відчував, як вітер шепотів моє ім'я та розносив запах сірки. Нижня щелепа оленя висунула ще більше, і він видав дивний звук. Здавалося, що у ньому поєдналось все. І звук зламаних кісток, і біль, і якась дивна радість цієї істоти. Я немов вийшов з гіпнозу. Я швидко кинувся до свого автомобіля і поїхав якомога далі від цього проклятого міста. Я вже проїхав цілих чотири кілометри, але все ще не міг позбутися того жахливого запаху. Мабуть, саме так і пахне пекло. А у моїй уяві застигло те моторошне видовище, яке я побачив у дзеркало. Немов людина, істота повільно підійшла на задніх лапах до дороги і пильно дивилась мені вслід.
Все почалось, коли мені виповнилось сім років. Після святкування мого дня народження я вже лежав у ліжку у своїй кімнаті, коли мене раптом охопило дивне, неспокійне відчуття. Ви знаєте, це було незрозуміле усвідомлення, що за вами хтось спостерігає. Я пробігся очима по кімнаті, і крізь щілину напіввідчинених дверей я помітив, що на мене дивився чоловік. Він виглядав як звичайна людина, але щось у ньому лякало мене. Можливо, це була його моторошна, нелюдська посмішка. А може, вся справа була в його пронизливих білих очах, які світились навіть у найтемнішій темряві. Я завмер від страху, але я і не думав, що цей чоловік в моєму домі – це щось надприроднє. Перше, що промайнуло в моїй голові – злодій. Зрештою, сміливість повернулась до мене, і я навіть зміг поворухнутись. Однак, як тільки я це зробив, чоловік швидко відійшов від дверей, і я почув, як він спускався вниз сходами, видаючи дивний хлюпаючий звук. Я розповів про це своїм батькам, після чого мій тато повністю перевірив будинок. Він не виявив дивного незнайомця чи навіть якихось слідів його вторгнення. Але для мене це був початок мого особистого кошмару, бо відтоді він завжди був поруч, удень чи вночі. Проходили місяці та роки, а мене все ще не залишало це прокляте відчуття. Щоразу я помічав, що він звідкись спостерігає за мною. Вчора я гуляв зі своєю донькою у парку і знову побачив незнайомця. Він ховався за деревом, але цього разу його погляд був спрямований не на мене, а на мою дочку. О ні, я не міг дозволити йому мучити її так само, як мене. Я вирішив дочекатись ночі, і коли він знову причаїться біля нашої шафи, я впіймаю його. Я вдав, що сплю біля дружини, поклавши подушки під простирадла. Коли ж я почув шорох біля шафи, я вискочив з неї і нарешті зміг завдати удару. Це була лише голова, чортова людська голова, в якій повільно зникало біле світло. Раптом я почув знайоме хлюпання над собою. Я підвів голову до стелі та побачив невеличку дірку, до якої тягнувся мокрий слиз. Раптом отвір закрився, немов його і ніколи не існувало. Нарешті я провів ніч, не відчуваючи того проклятого неспокою. Але під ранок мене раптово пройняв страх. Я почув крик з кімнати доньки та кинувся до неї. Всередині не було нікого. Раптом позаду мене пролунав хлюпаючий звук та сміх. Ох! Із-за кута дверей визирала голова моєї доньки. Вона дивилась на мене білими пронизливими очима, а її лице розтягнулось у жахаючи знайомій неприродній посмішці.
А як ви захищаєте себе від чудовиськ темряви? Залишайте свої відповіді у коментарях. Не забувайте підписатись на канал та підтримати його своїми вподобайками. Бережіть себе!